Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі Схуднення для всіх або Викинь із себе дурня. Сьогодні наша сьома заключна зустріч. У нас сьогодні випускний. Тобто ми з вами зустрічалися 7 неділь. І я розповідав про наш метод, який не потребує ні досвіду, ніяких знань, але він такий послідовний. Саме головне, це ми з вами вже до кінця свого життя беремо інший образ. Розумієте? Тобто нам не потрібно нічого зайвого на собі оте носити, тому що це називається ожиріння, і це веде до хронічних хвороб. І ожиріння теж хвороба. Розумієте? І нам потрібно з цим щось робити. Воно нікуди самостійно не дінеться. Розумієте? Нам потрібно приділити увагу, сфокусуватися, а потім день за днем трошки, знаєте, так, зменшувати оці порції. Розумієте, не сабельним наскоком, а такими маленькими шажками ми нікуди не поспішаємо. І так, шановні, в чому заключається наш зрозумілий метод? По-перше, ми беремо і определяємо індекс маси тіла. Індекс маси тіла, він має края там, знаєте. От нам потрібно зложити ці края і поділити посередині. Тобто ми беремо і нормуємо свою вагу до рівня золотої середини. По-друге, про що ми казали? Ми казали про те, що давайте контролювати свій стан, самопочуття. Тобто, як ми себе почуваємо. Розумієте? І потім поступово трошки здвинемо свій графік прийому пищи.
І тепер наш девіз буде: ми не їмо, а лікуємося. Розумієте? Тобто ми зменшуємо, зменшуємо дози. Ми знаємо, чому ми так розповніли. Причина в наступному, що ми дуже багато, ну, скажімо так, кладемо в рот, і воно ото у нас відкладається. І так, шановні, що ми пропонуємо? По-перше, контролюємо свій стан. Ми знаємо, коли нам добре, а коли не добре. Коли ми переїли, нам тяжко. Розумієте? Ось про що йде мова. Тобто, спокійно бережемо наше самопочуття, і воно все нормує. По-друге, ми зменшуємо свій шлунок. Тобто, оце розмір нормальний шлунка, не розтягнутого. Розумієте? Він може розтягнутися, ви можете і 3-літрову банку пива випити. Розумієте, як він розтягнеться? Ось оце мій шлунок. Оце мій основний прийом піщі. Незалежно, що я їм, але оце мій об'єм. Без урахування рідини. Тобто ми розпочинаємо наступне. По-перше, у нас чітко є години прийому основного їди. І об'єм, ось він, ось. Значить, у мене це 9 година, це перша година і 5 година. Все. О 9 годині я їм оце. Перед оцим основним прийомом я випиваю за 15-20 хвилин десь, ну, менше, звичайно, звичайної води. Тому що центри жажди і голоду, вони знаходяться поруч. І перше я п'ю, якби я даю, насищаю організм кожну кліточкою вологою. Тобто, щоб не були мозги засохлі, як пустиня. Тому що вони, якщо кількість води у нас падає, ми, ну, Становимося дуже нерозумними. Почули, да? Значить, спочатку вода. Потім, якщо це завтрак, сніданок, то у мене каша, кефірчик та мета. Розумієте? Але в об'ємі оцієї. Друге, обід, час дня. Значить, знову за 15-20 хвилин води насититься. Може, я хочу пити і зовсім інколи, коли я зайнятий гарною роботою, не хочеться їсти. Я пропускаю, нічого страшного. Нічого страшного. Значить, але коли я роблю, то вода, потім іде салат. Шановні друзі, зараз осінь. Їжте, будь ласка, оці свіжі овочі. Розумієте, огірки, помідори, петрушку. Не економте на себе. Ви будете уже трошки переміщатися із каш на таку їжу. Але огірки, якщо вони свіжі, помідори, <laughs> вони дуже-дуже духм'яні і вкусні. І ви просто-напросто беріть і їжте. Потім, після цього, будь ласка, каша, будь ласка, м'ясо, это, да. І это. Одне прошу вас, не потрібно після основного прийому запивати ні чаєм, ні компотом, нічим. Все, ото ви з'їли, да, але оце об'єм. Розумієте, да? Потім між цими проміжками, там час дня і 5, ну, не раніше 2 години вдруг вам щось захотілося. Для цього є фрукти. Берете грушка, яблучко, персик. Ну, невже вони не смачні? Тобто ці перекуси ми не робимо хлібобулочними виробами. І так, у мене їда закінчується о 5 годині. Основний прийом. Обично я їм це борщ, значить, сметана, да, ну, со сметаною і хліб. Шановні друзі, тут вся загадка в хлібові. Значить, поекспериментуйте. Зараз є дуже багато видів. І я беру пшенично-житній, переяславський, коротше, такий хліб темного кольору. Да. Тепер що Насчет углеводов, ну, сладості, скажімо так, это. Вони в мене, значить, винесені, ну, такі, значить, ну, ваші хотілочки, знаєте, які ви вже звикли. Тому я виніс їх на ранок. Тобто я просыпаюсь, это чашечка кофе, туда немножко добавочки, кусочек сырочка, конфетки, все, що я хочу. Но це, шановні друзі, знаєте так, зробити смак в полості язика. Тобто, хоче, да, я не думаю, що там клетка ноги или клетка нашого сустава коленного хоче цієї. Ні, це хоче мозок. Да, тому ми беремо такий маленький шматочок, знаєте, лизнути в полості рта. Хочеш шоколадки, візьми краєчок шоколадки. Розумієте? І ви побачите, як ото там ви в полості рта ганяєте ту хотілочку вашу. І не відмовляйте. Так, друзі, тепер, значить, перейдіть, будь ласка, на цифрове спілкування з собою. Тобто, про що я кажу? Ваги, ваги. Значить, робіть, будь ласка, такі ступеньки, як я кажу, розгрузочні дні. Але не більше одного, два в неділю. Тобто це, знаєте, може бути такий сирний день, це може бути огірковий, зараз кавуни, кавунний. Да, тобто візьміть якусь моно їжу і насищайтесь. Їжте стільки, скільки бажаєте. Але прохання одне, шановні, візьміть і железобетонно відсікайте оцю їду вечором. Розумієте? Тобто, от всі кажуть, після 18 стоп! І ви візьміть собі за правило. Але трошки потренуйте себе. Ви скажете, ну, скучне життя, блін, а куди ж діть п'ятницю розвратницю? Залиште один день в неділю, скажімо так, для зриву, але він буде запланований. Тобто, ударим пивасиком, будь ласка, ударим водочкою, будь ласка. Розумієте? Але це один день. Після 18-го поїмо. Їжте.
А в 23:00 можна? Можна. Але якщо ви запланували це. Не будьте таким, знаєте, ото пливу, куди пливеться. Розумієте? Тобто у нас все повинно бути винесено на бумагу і заплановано. Да, вам спочатку буде тяжко, а потім ви як війдете в этот ритм, і воно підхвачує, воно допомагає. Тепер, що робити, шановні, якщо ви зірвалися? Значить, для цього є зошит. Ви зараз слабенькі і все виносьте і запишіть, яка думка ваша зробила вас таким ватним, ну, пластиліновим. Або чи це друг, ви не змогли відмовити, або у вас якийсь був настрій такий. І на слідуючий день запишіть свій стан. Розумієте? Тобто, ваги, скільки важать, і ваше самопочуття, ведь ми убігаємо від болю і шукаємо радість, удовольствие. Розумієте, так людина побудована. Так, шановні, далі. Що їсти? Візьміть все під контроль. Тобто, м'ясо я варю на другому бульйоні. Ви знаєте, що це таке. Не надо мені оці всі майонезики, кетчупи, все перемішано. Это. Ні. Є м'ясо, беру якісне, це білки, риба, гарна, менше в об'ємі, і я собі не відмовляю. Але ви ж пам'ятаєте, що мені вже менше потрібно. І, шановні, хочеться — з'їж, не нагулюємо это. Але з'їж це в полості рта, такий кусочок до 25 грам. Але задержіть його в полості рта, щоб насолодитися смаком. Розумієте? А їсти ми будемо овочі, м'ясо, куряче, говядина, свинина, кролик, утка, риба, люба. Розумієте? Тобто не думайте, що я пропоную вам якусь там баланду.
Кукурузяна каша. Ні. Ми їмо уже, знаєте, першопродукти. Не треба нам там, знаєте, хвостики одрізали. Ні, м'ясо — це м'ясо. 50-70 грам і, скажімо, це все різноманіття. Так, шановні, значить, у нас є часи, три прийоми перекуси, у нас є розгрузочні дні і погрузочні дні, коли ми зриваємось. У нас все під контролем, це ваги і календар. Тобто кожен день ви записуєте. Норма не більше 100 грамів в день. Тобто за неділю 500-700 грамів. Зараз у нас було 7 неділь, і ми повинні були схуднути на 5 кілограмів. Але ця цифра може отак колебатися. Тобто задержка влаги у нас. Так, шановні, ще що хочу сказати. Будь ласка, зробіть життя повноцінним. Тобто секс, поцілунки, обнімашечки, прогулянки, музика, танці, хобі яке это. Не потрібно, щоб вас заносило в одну якусь сторону, я худею, я весь такий дерганий. Ні. Робіть це з задоволенням, розумієте? Організм, это, знаєте, він коли привикає, то я вже така бам! Що таке? Що таке? Это, блін, це ж 9 годин, треба прийом пищи зробити. Повірте, він буде так, ви налаштуєте свої часи, що. Так, друзі, сон обов'язково. 7-8 годин неперервного сна, робіть, що хочете, але щоб воно було. Так, друзі, ще одне хочу сказати. Значить, всі, хто розпочав, ви молодці. Я вас благословляю, щоб у вас все вийшло. Але якщо у вас щось піде не так, шановні, будь ласка, телефонуйте, будемо розбиратися в вашій ситуації. Да, не потрібно ніяких таких, знаєте, радикальних змін. А то мені кажуть: "Володимир Павлович, а там резекція желудка допоможе мені?" Ну, я говорю, допоможе з кошелька гроші дістати. Ви дасте комусь заробити, але не треба так радикально влазити. У вас вже є ну, лишній свій жирок, розумієте? Збережіть його, він уже прижився. Це як валюта, але вам не потрібно тих 30, 50, 80 кілограм лишака. <laughs> Так, друзі, у мене є команда. Да, тобто вони дивляться на мене зі сторони, але там сухарі ще хуже. Да. Один метод хочу сказати, щоб не так хотілося їсти, це я беру, наприклад, вишеньку, з'їв і косточки залишив в порожнині рота. І ходю, то їх там ганяю. Значить, їда у мене під контролем, всі фрукти найкращі, овочі найсвіжіші. Зараз воно розпочали робити. Значить, йогурти, тобто я беру молочко, заквасочки, там є заквасочки на сметані і роблю, розумієте? Тобто я вже колбасу відмовився, відварне м'ясо, розумієте, ці всі жарки, шмарки. Да. Чому? А вони наганяють апетит. Тут жар, знаєте, то як в пікарню зайшов і потік слюнями. І так, шановні друзі, значить, ви почули. Тобто спокійне, гарне життя з піснею, але під контролем цифровим. Тобто ми кожен день зменшуємо не більше 100 грамів. Да, ніякі там голодування, ніякі ети. Ви хвора людина, ви повинні себе, як говориться, берегти трижди. Значить, ми вже не їмо, ми лікуємося. Шановні, послухайте, скільки б не було у вас зривів, ви повинні не зупинятися. І шукайте, шукайте свій стан задоволення. Все, люблю вас, <clears throat> шановні. Хто з нами розпочав, я вдячний вам. Значить, ми вас підтримуємо, але якщо ви забажаєте мені зателефонувати, провести зустріч, Zoom-зустріч ми проводимо дистанційно, ви можете не включати своє обличчя, але ви повинні будете продемонструвати щоденник самоконтролю. Просто-напросто, как говорится, ваши вот эти вот слезы, волнения собирать я не буду. Ні. Зрозумійте одно, слів замало. Потрібно розпочати діяти. Розумієте? Пока, друзі. Значить, обнімаю, люблю. Миру всім.